КЛЄСМАН Ольгу. Будь ласка, Олічка, приєднуйтесь, і у вас буквально там 4 хвилини. Дякую вам.
Добрий день. Тоді, мабуть, я не буду презентацію показувати, демонструвати, але я в чат надала на неї посилання, тобто кожен може поглянути. Окрім того, що я навчаюся в аспірантурі, дуже пишаюся цим навчанням і університет менеджменту освіти the best of the best. Я HR у напрямку IT здебільшого. Тому я хотіла надати такий приклад своєї роботи, тобто практичний кейс. Як моє дослідження, я досліджую психологічні чинники залученості персоналу до роботи в IT-компаніях. І як це дослідження сприяло розвитку стратегії професійного розвитку персоналу. Залученість персоналу – це комплексний показник, який враховує матеріальні і соціально-психологічні фактори. Керівники організації можуть дослідити, вимірюючи залученість персоналу, наскільки працівники віддані своїй роботі, наскільки ефективно вони працюють у команді і як робота розвитку персоналу впливає на результати бізнесу в цілому. В березні 2023 року провела пілотне дослідження щодо психологічних особливостей. Так, дякую. На базі одної IT-компанії. В результаті було виявлено напрямки для підвищення залученості, зокрема фокус на підтримці розвитку та навчання. Які етапи проведеної роботи? Спільно з керівництвом ми визначили, що доцільно провести організаційну роботу з командою проджект-менеджерів. Загалом состав всієї компанії дуже такий різнобічний, там програмісти, художники і тестувальники, але проджект-менеджери, їх 4 спеціаліста і один тімлід. І у презентації я докладно там показую, як це відбувалося. У тому числі показую приклади питань. Методологія, яку я застосувала, це інтерв'ювання one-to-one цих працівників, і потім така загальна була дискусія, і ми досліджували, як розвиватися всім проджект-менеджерам. І такий кейс хотіла навести, коли ми у першому інтерв'ю, така менш досвідчена менеджерка, я запитала, чи знають вони, що таке внутрішнє навчання, і хотіли б вони спрацювати в такому форматі, як доповідь, але кожен повинен зробити доповідь на професійну тему по черзі. І та менеджерка, у котрої замало досвіду, вона сказала, що вона хотіла б зробити таку доповідь, але побоюється, що це буде нецікаво для тих, хто має великий досвід. Але потім у наступному інтерв'ю я розмовляла з експерткою, і вона сказала, що навпаки, це їй цікаво дізнатися про новий погляд на те, що вона вивчала 5 років тому. І в цьому вона бачить цінність, актуалізацію інформації та знань. Тобто я хотіла наголосити, що внутрішнє навчання, воно досить цікавий такий досвід, і можна впроваджувати в будь-якій компанії, IT-компанії чи навчальний заклад, і це таке, ну, воно має цінність. І також хотіла сказати про хеппі-енд з цього кейсу. Коли ми завершили роботу впродовж одного місяця в цій компанії вони провели такий захід і були дуже такі позитивні відгуки. Дякую, я дуже стисло намагалася.
Дуже стисло, але актуально, і сьогодні всі шукають кейси, методики, методи, які дозволять ці питання розв'язати. Дякую дуже і сподіваюся, що ми там в рамках школи молодого науковця вам запросимо і проговоримо більш детально, і самі приймемо участь от в таких опитуваннях. Низький уклін, дякую, Олечка.
Дякую. Дякую.
У нас ще багато виступаючих.